Привіт! Ми дев'ятий А клас. Цього разу ми вирушили у подорож до Полтави, місто історії, культури і натхнення. День без дзвінків у контрольних, зате з гарним настроєм і новими враженнями. Наш день розпочався з пам'ятнику Тараса Шевченка. Ми зробили фото, посміхнулись і вирушили далі. Далі нас зустрічала хата Івана Котляревського. Там ніби усе зупинилося у часі. Українська хата, старі речі, спокій. Ми відчули справжній дух історії. Після прогулянок обід. Смачно, весело і галасливо, як завжди з нашим класом. Потім нас чекав історичний музей. Експонати, старовинні речі, цікаві факти. Було що подивитися і чим здивуватися. А наприкінці нас чекала Опішня, столиця українського гончарства. Там ми побачили справжні дива з глини, відчули тепло українських традицій. Ця поїздка залишила багато спогадів і гарного настрою. Ми побачили Україну щиру, творчу, теплу. З вами був дев'ятий А клас. До нових пригод! Нехай вони будуть такими ж яскравими, як цей день.